Сьогоднішнє життя майже неможливо уявити собі без наявності пошукових онлайн-ресурсів і систем тих чи інших брендів. Раніше, наприклад, аби знайти необхідну інформацію, ми мали би провести багато часу в одній чи в декількох бібліотеках, перегортаючи сотні чи тисячі сторінок, аби знайти конкретну відповідь, картинку чи діаграму. Сьогодні ж існує понад сотню онлайн-пошуковиків з відомими назвами чи то вузькопрофільним функціоналом. Є серед них як дорослі, так і дитячі версії. Найвідомішими на сьогодні такими американськими, європейськими та китайськими ресурсами є Google, Microsoft Bing, Yahoo, Baidu, AOL, Ask.com, Excite, DuckDuckGo, You.com, Naver, StartPage, Swissquote, CC Search, Gibiru, Ecosia, Seznam, Wiki.com, Twitter Search, Brave Search, Neeva, Mojang, Presearch, Avant та Seeker. Серед дитячих Kids Search, Kids Search, Kiddle від Google та Kitress. При цьому є такі пошукові системи, які базуються виключно в браузерних версіях, є такі, що або інтегровані в інші додатки, або ж мають власний додатковий вбудований міні-браузер. Окрім того, є й авторські системи та цілі мета-всесвіти, але й такі, які користуються чужими структурою та функціоналом. Є такі, що видають виключно один тип чи інший тип інформації, наприклад, виключно фото, а є й комбіновані, які видають і текст, і зображення, і відео, і аудіо, а також точки на картах й іншу супутню інформацію. У всіх пошукових систем є тільки основні дві задачі. Перша – надати повну, вичерпну, правильну відповідь, аби не було бажання та потреби звертатися до інших пошукових систем у нашого відвідувача. І друге – забезпечити монетизацію пошукового трафіку, тобто спочатку видавати такі результати, які сприятимуть отриманню прибутку власником того чи іншого сайту, в тому числі й за допомогою контекстної реклами. Як і казали раніше, пошукових систем на сьогодні доволі багато. Відповідно, в більшості з них процес пошуку побудовано на власних алгоритмах, але загальний принцип їхньої роботи доволі схожий. В той момент, коли ви створюєте власний сайт, то спеціальний бот однієї з пошукових систем через розміщені в веб-майстрі чи то в результаті покупки посилань приходить і починає вивчати ваш сайт по сторінках і зображеннях. Для пришвидшення цього процесу в кодах сайтів використовують спеціальні теги типу індекс, dofollow, alt. Перше – це збір даних. За допомогою ботів пошукових систем збирає необхідну інформацію з усіх сторінок ресурсу – фото, відео, текст, цитати. Після першого відвідування пошуковим ботом вашого сайту цей процес стає циклічним і автоматичним.
Друге – це індексація сторінок, тобто присвоєння кожній веб-сторінці визначеного індексу, який дозволяє виконувати швидкий пошук по їх складових. Після цього весь ваш чужий сайт або інший ресурс, або його окремі сторінки можуть бути відображені на сторінках видачі пошуковика по окремих запитам. А от на якій сторінці й настільки ближче до топ-10 у видачі він буде, залежатиме від внутрішньої оптимізації ресурсу. Ось такий невеличкий екскурс у роботу пошукових систем та розкрутку тих чи інших ресурсів ми сьогодні провели. Для вас домашнє завдання – провести власне розслідування складових того чи іншого улюбленого сайту і підготувати на наступний раз свою відеопрезентацію.